Я старший слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області.
Обіцяла успішну роботу за кордоном, а насправді втягувала дівчат у сексуальне рабство. Поліція Київщини викрила організаторку каналу торгівлі людьми, яка вербувала дівчат за кордон для роботи в іноземних борделях. За попередніми даними, кількість жертв зловмисниці становить близько 10 осіб. І останньою жертвою мала стати 19-річна дівчина, яку буквально вчора наші працівники висадили із рейсового автобусу до Стамбулу. Організаторкою каналу стала 33-річна жителька Кривого Рогу, у якої, власне, і провели обшуки. Відомо, що вона організувала таке собі агентство для дівчат, розміщувала привабливі обяви в telegram-каналах, обіцяла дівчатам від 3 до 5 тисяч доларів за місяць заробітку за кордоном. Насправді ж, дівчата мали стати працівницями іноземних борделів. Нині за торгівлю людьми і переправлення дівчат за кордон зловмисниці загрожує до 12 років позбавлення волі. Ми ж звертаємося до усіх дівчат. Будьте обережні під час пошуку роботи за кордоном, довіряйте лише перевіреним джерелам, аби не стати жертвою трудової або сексуальної експлуатації.
ГУНП в Київській області, лейтенант поліції Кравчук Олександр Віталійович. Ось моє посвідчення. Проводиться процесуальна дія повідомлення про підозру.